Це типу замкнутий круг, він буде пиздувати, блядь, до талого? Ой, він його ще воскресив. Не хуйненько, не хуйненько, хай буде.
Artlist.io.
Хорош, старичок, слухай, подожди. Ай-яй-яй-яй-яй, моя ти бубочка, давай ще 3х. Отак от. Просто їбаний спін, блядь, їбучий дирявий спін. А купували ми за скільки? За 10. Третій. Та я не пам'ятаю якийсь, по-моєму, четвертий.
Artlist.io.
Це що тоді писав? Ну, може третій. Напевно, четвертий, бо мені я навпаки третій крутив, на четвертий не заходив, мені написували, що заходь на четвертий, заходь на четвертий, вроді так було.
Music licensing reimagined.
Третій, ну, не знаю, значить, у мене якісь, блядь, підміна свідомості. Єбать, за дроч випала, блядь, що це таке? Просто тип стріляє, блядь, одним іксом в одну клітинку. Це нормально? Долбойоб, це вообще хуйня.
Artlist.io.
Диви, ще й байта. Привіт. На телеграм посилання в чаті над твоїми коментарями. Ну, вверху.
Music licensing reimagined.
Там, де Nightbot, синеньке таке в самому-самому верху. Там, де написано 200 фріспінчиків, от, там зліва синє посилання, натискаєш на нього, відкривається сторінка, і там буде внизу, отак от, внизу кнопочка телеграмчика. Забігайте обов'язково, хто не підписаний. Некромансер. Ніхуя собі. Ага. І все.
Artlist.io.
Це типу замкнутий круг, він буде пиздувати, блядь, до талого? Ну давай, я не спішу, може так. До чогось, блядь, дойдемо адекватного.
Music licensing reimagined.
Ух ти. Там щось люте було. Бо я не шарю, що ти золотий повністю, який тільки що байтився, а тут на барабані я хуй знає, що він дає, якщо чесно. Бо я тут, типу, не сильно його крутив.
Music licensing reimagined.
Якщо чесно. А, то колектор. То колектор у нас такий заряджений. Солідно, солідно, питань немає.
Artlist.io.
О, що це? А, даже таке було. А подожди, то мені показалося, тут є президентський колектор. Бо, по-моєму, пролітав, типу, президент-колектор.
Music licensing reimagined.
І це, типу, maxwin би вже по КД був, якби він випав. Вон диви, диви. Да, це maxwin би був. Якщо він падає, ну, по суті, якщо він, блядь, падає, постійно буде що-то оживлять. А, ні, ніхуя, який maxwin. Спіни. Я за спіни забув. Чи воно рахується, як ця хуйня, чи не рахується? Це вже, блядь, на ручнику. А чо ти в одиничку не хочу їбать?
Artlist.io.
Нет.
Ні, ну все одно даже, якби, блядь. Президентський некромансер, колектор в таку хуйню. Ну все одно мало, блядь.
Music licensing reimagined.
Все одно мало.
Music licensing reimagined.
І кого ти оживляєш? Нормально. Ну да, сюди б колектора забрати було б хорошо. А, ну сейчас ще що-то відкриє. А ну, стрілка давай такого, щоб по всіх по 21 напиздував. Трошки, трошки є.
Artlist.io.
Ой, він його ще воскресив. Не хуйненько, не хуйненько, хай буде. Побачимо зараз.
Music licensing reimagined.
Тільки ну з цього не стрельнув, блядь. Було би нормально. І все. 23 тисячі. Нормально. Нормально, нормально. Можна було би зарядити. Угу. А зараз що не так? Та так, 300 гривників, бонуска, пеліканчик. Нормально? Кракена, якого першого, другого?
Artlist.io.
3, 4 і 6.
Да ладно!
А що це він перестав по 9 обертів давати з першого бонуса? Я не поняв. Це коли таке почалося, блядь? Що я пропустив? Завжди останні стріми, коли ми заходили, вибивали першу бонуску з руки, залітало, блядь, 9 обертів. Давай, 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 старенький, другий.
Music licensing reimagined.
Давай, постарайся. Да-да-да-да-да, і діагональку якраз. Хорош, старичок, слухай, подожди. Тут же може бути трошки грошей. Це ж при тому, що, блядь, якщо ми ще кудись сюди дозакриємо. В принципі, вистачить, якщо сюди нормальні символи будуть падати. Хорош. Хорош, хорош. Ну це тридцятка має бути. Да? Чи ти зараз будеш штампувати десятки, блядь, вальти, отаку рибка. Рибка — це хорошо. Рибка — це чиназес.
Artlist.io.
Хорош, хорош, хорош. Давай, давай, 5 обертів, ще нормально. Можна множників додати. Рідненький, блядь, ну не будь, сука, жадним таким. 18. Хорош. 58. Хорошо. Таке можна в телеграм зарядити. Живем. Ай-яй-яй-яй-яй, моя ти бубочка, давай ще 3х.
Music licensing reimagined.
Чікс. Ну, блядь, так це сотка, да? Ой-ой-ой, ой, не фул, але, сука, хорошо. Не фул, але можна було би. Але можна було би зарядити.
Artlist.io.
Ні, шикардосик. Диви, єбать, 90 штуцерів. Хорош, за спін 300х відставки. Це чиназес. Це хорошо. Сундук. Щось ти пропустив. Ти не такий баланс пропустив, дружище. Там піковий балансик був чуть-чуть побільше.
Music licensing reimagined.
Трошечки. Трошечки побільше. Хорош, блядь, чекайте, 200к. Буде? Зірочка? Да, да, да. Це 200, правильно ж? Хай, хорош, блядь, 200. Хай. Хорош, хорош, питань нема.
Неплохо.
І загальна 600х відставочка, це залітає в телеграмчик. Бо це хорошо, це жирненько. Чуєчка Станіслава сработала. Кав, просто з самого початку стріма писали. Юбаний в рот, блядь. Повторчик заносика. І на Олімпусі ще одну за 15. Щоб уже рівнесенько, може копійка в копієчку сыграв, може ще й плюсик закину.
<laughs> Конечно, конечно, конечно.
Карасик, да, сходу який, блядь? Єбушатню свою з-під води показав. Нормальний? Нормальний.
Так, це що там? Тут він теж охуєнно, просто ви купайте, скільки він накидав рибок, це дохуя для рибачка, це дуже дохуя. Отак от. Просто їбаний спін, блядь, їбучий дирявий спін.
Нихуя себе! Ебануться! Блять! Охуеть! Ебаться в рот! Пиздец нахуй, блять!
Один. <laughs> Це пиздос. Это просто нечто. Сюда тоже, прикинь, якби залетіло. Нет. Гнидич. Та давай, що ти скіпнуть не можеш. Почастіше б. Трошечки таке було. Ну, якось так. Якось так непогансько. А там ще один залетить. Да? Це при тому, що 281 X. Ну тут сам факт того, що бонуски вибити по такій ставці, це пиздець розйоб. А ви купаєте, якби ми перейшли там на третій, ну дай Бог на 10 X. Це ж їбать, можна йобнутися головою. Чисто 1000 X це 4 мульта. Ви поняли, да? А так би було, блядь, 20, якби Максвінчик залетів. 20 мультов, отак торог, блядь. Туру-туру-тум. Не так багато, звісно, як він там за місяць лутає, ну все одно. Все одно гроші.